Микола Олександрович Рудько, що вам зразу в душі, коли кажуть про Седнів?
Знаєте, є от поняття культура і три таких відмінності. Є, ну, духовна культура, вона зараз як релігійна вважається, матеріальна, зрозуміло, і гуманітарна культура. От гуманітарна культура – це світська духовна культура. І для кожної нормальної, я вважаю, людини ось ці такі залишки старовини, такі, як то кажуть, осередки чи навіть острівці духовності дуже багато для людини значать. Одним із них, навіть, можливо, одним із найвизначніших, так як от Качанівка, скажімо, і так далі, являється і Седнів. Тому що це, по-перше, зв'язано з такою блискучою і знатною родиною Лизогубів. По-друге, всі ми там співаємо «Стоїть гора висока в альтанці Леоніда Глібова». Ну і взагалі якось олюднюємося. Ти туди приїжджаєш із своїми якимись думками такими сучасними, які не завжди дуже гарні думки, а назад повертаєшся трошки як то із іншим статусом і тонусом такої олюдненості гуманітарної культури.
Освічений трохи.
Я, чесно кажучи, останній раз років 3 чи 2 там не був. Але у моїй свідомості, в моїй пам'яті, це без перебільшення, і це не для мікрофону, я кажу, Седнів відіграє помітну роль і в становленні моєму, і в моїх таких нормальних почуттях до рідного краю, бо я патріот рідного краю, чого я сьогодні тут присутній на земляцтві. Так що єдине там що, мені там сказав один товариш, котрий там був недавно, що альтанка трошечки потребує ремонту. Там щось, я сам не бачив, але я вірю цій людині. Він теж такий патріот Седнєва, він часто туди їздить, вони там збираються, трьох чоловік, і співають. Всі куплети співають, бо ми співаємо, як правило, тільки перший, середній, останній, а пісня така нехороша. Так що, знаєте, колись, я не знаю, Дмитро Сергійович Мережковський був такий. От, це чоловік Зінаїди Гіппіс, ну така сім'я була. То він говорив так, що є Ветхий Завет, я скажу, російської культури, є Новий Завет, а Третій Завет, він говорить, це культура, гуманітарна, духовна культура. От, поки що, я так скажу чесно, на жаль і шкода, що в нашій країні Такого ставлення до культури, як до завіту третього, поки немає. Ну і ще так, щоб це для вас особисто хочу сказати, я уважно вислухав ото велике інтерв'ю, яке дав вам наш президент на заводі Антонова. Можете уявити, жодного слова про культуру не сказав. Жодного. Ну, все в нас важливо, але те, що культура, а культура це і ліквідовує агресію, ліквідовує депресію. Ми економікою нашою не подивуємо світ у найближчі десятиліття, м'яко кажучи. А духовною культурою ми сьогодні дивуємо. Пам'ятаю, ми із Реп'яхом Станіславом Панасовичем здійснювали круїз по Середземному морю у 86-му році. А він такий активний чоловік був. Як тільки ми там десь на Мальті, чи, ну, там, чи у Римі, чи в Афінах виходили ж на екскурсію, то він питав: "А що ви знаєте про країну? А що ви знаєте про країну?" І ви знаєте, знали кого? Знали або Динамо Київ Лобановського Блохіна, або хор Вірського, або капелу бандуристів, або Бориса Романовича Гмирю, Анатолія Солов'яненка, Белу Руденко. Тобто тоді я вперше зрозумів, що наше реноме як держави у культурі проявляється. Ми невідомі світові чимось таким іншим особливо, а от культурою відомі. Через це треба всяко сприяти її розвитку і особливо впливати на молодих людей, на молодих. Тому що вони якраз цього дійсно потребують. Це не для красного слівця, вони цього потребують. І нам, можливо, менше треба думати, чи запізнимось, чи не запізнимось ми в Європу, а більше треба думати, чи ми виховуємо наших людей у дусі хорошого, здорового патріотизму і любові до рідного краю.
Дякую, Микола Олександрович.